Оскільки Уран був відкритий, можливо, навіть випадково, то щодо Нептуна, його відкриття ми можемо цьому завдячувати саме математикам і фізикам, які відкрили закон всесвітнього тяжіння. Про те, що всі тіла притягаються один до одного. І ми можемо порахувати силу цього притягання. Вона тут позначена літерою F. І ми можемо помножити масу першого тіла на масу другого тіла і поділити на квадрат відстані між цими тілами. Це ще треба помножити на гравітаційну сталу. Завдяки цьому можна дізнатися силу притягання між двома тілами. Знаючи, що на Уран постійно діє якась невідома восьма планета, Уран то сповільнювався, то пришвидшувався, і він не мав би цього робити, якби десь там не було ще якогось небесного тіла. Про це одним з перших почав говорити англійський астроном Джон Кауч Адамс. Він багато років намагався порахувати орбіту цієї невідомої планети, але його проблема була в тому, що він ніяк не міг отримати доступ до телескопа. Як не дивно, так, астроном, але без телескопа. Він невпинно писав листи в британську обсерваторію, проте доступ до пошуку Нептуна, про який тоді ще ніхто нічого не знав, йому так і не дали. Паралельно, але трошечки пізніше, цим зацікавився французький астроном Урбен Левер'є. Він теж став рахувати орбіту невідомої планети і теж, на жаль, зазнав поразки, принаймні в тому, щоб отримати доступ до телескопа, наскільки це раніше було складно. Зрештою, він не розгубився і написав листа астроному в Німеччину Йоганну Готфріду Галле. І цей астроном уже одразу в першу ж ніч відкрив нову планету. Це сталося в Берлінській обсерваторії в ніч з двадцять третього на двадцять четверте вересня тисяча вісімсот сорок шостого року. Поглянувши на небо у потрібну точку, на яку йому вказав саме Урбен Левер'є, Галле разом зі своїм асистентом відкриває нову планету. Тут відбулося відкриття планети саме математичним способом. Отже, планет стало вісім. Якщо ж поговорити про склад крижаних гігантів, а ми зараз це зробимо на прикладі Нептуна, ми знаємо, принаймні дуже-дуже імовірно припускаємо, що далі нижче розташована атмосфера, що складається з водню, гелію, метану. Нижче розташована мантія, вона вже більш тверда, там справді ось цей лід Тому вони й називаються, ці планети, крижані гіганти. Там є лід з води, аміаку, метану і ще далеко знизу, на глибині багато тисяч кілометрів, розташоване ядро, що складається уже з більш знайомого нам для планет каміння, але там, напевно, теж є лід. Ще вважається, що на глибині сім тисяч кілометрів під дією високого тиску утворюються алмази. Докладніше про це ми говорили на зустрічі про Сатурн. Взагалі вважається, що на час свого відкриття Нептун, коли утворювався в сонячній системі, він був розташований значно ближче до Сонця, ніж Уран. І справді, якщо подивитися знизу, ви можете помітити, що щось не так. Нептун розташований ближче до Сатурна, ніж Уран. Але зрештою, під дією гравітації Юпітера та Сатурна, Нептун був виштовхнутий за орбіту Урана. І сьогодні ми знаємо сонячну систему вже ось так. Давайте подивимося на масу Урана і Нептуна, якщо рахувати цю масу у земній масі. Уран більший. А яка з цих планет масивніша? Отже, Уран майже п'ятнадцять мас Землі, Нептун же сімнадцять мас Землі. Уран переміщується на друге місце, і оскільки він легший, то на шальках терезів він опинився вище. Щодо Нептуна, давайте теж підсумуємо. Ми маємо його діаметр трохи менший за Уран, сорок дев'ять тисяч двісті сорок чотири кілометри приблизно. Маса сімнадцять мас Землі. Один рік на цій планеті триває приголомшливих сто шістдесят п'ять земних років. Отже, з часу відкриття Урана минуло і справді трохи більше, ніж один нептуніанський рік. Нептун також, як і Уран, має кільця. Взагалі, перше кільце було виявлене в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли Нептун якось закривав зорю. Завдяки цьому покриттю зорі і були відкриті, принаймні було зроблено припущення про кільце навколо Нептуна. Але це повідомлення залишилося мало поміченим, і лише потім, коли вже були відкриті кільця Урана, вчені стали цікавитися, може навколо Нептуна теж є багато кілець. І дійсно, Voyager два виявляє інші кільця, і зрештою їх назвали на честь вчених, що сприяли відкриттю і дослідженню восьмої планети Нептун. Одне з кілець, кільце Адамса, має так звані арки, тобто такі ось потовщення. Сьогодні ми знаємо, що кільця, як правило, утворюються внаслідок руйнування супутників. Ось з кільцем Адамса щось особливе. І справді там є декілька ось цих от арок. Ще один факт. Ми рідко згадуємо, що карликова планета Плутон буває іноді ближчою до Сонця, ніж сам Нептун. Дійсно так? Ну давайте подивимося. Якщо роздивитися орбіти планет навколо Сонця, то Плутон і справді буває ближчим за Нептун.
Як ми розуміємо, Нептун і справді величезна планета, і її можна спокійно назвати диригентом поясу Койпера. Нептун має настільки великий вплив на ці об'єкти, дуже багато з них входять в орбітальний резонанс з Нептуном. Що це означає? Давайте подивимося на прикладі Плутона. Тут написано на орбіті Плутона, там де Плуто, написано два поділити на три. Це означає, що коли Плутон робить два оберти навколо Сонця, Нептун встигає зробити три. Давайте приділимо час деяким супутникам Урана і Нептуна. Уран на сьогодні має двадцять сім відомих супутників. Їх називають на честь персонажів із творів Вільяма Шекспіра та Олександра Поупа. Один з супутників Урана, Міранда, справді дуже цікавий. Його діаметр всього двісті тридцять шість кілометрів, зате форма може нас дуже здивувати. Складається таке враження, що колись цей супутник розпався на декілька частин, а потім його знову склало разом. Там є височенні гори, великі схили, великі обриви. Докладніше про цей супутник ми поговоримо на зустрічі про супутники у сонячній системі. Найближчими супутниками до Урана є Корделія та Офелія. Вони розташовані на відстані приблизно п'ятдесят тисяч кілометрів від цієї планети. Ось, наприклад, Корделія робить один оберт навколо планети за вісім годин. На цій частині діаграми ми можемо бачити, зокрема, Аріель, Умбріель та Міранду. Тут найбільшим супутником є Умбріель, і, маючи діаметр більше ніж тисяча кілометрів, він обертається навколо Урана на відстані двісті шістдесят, майже сім тисяч кілометрів, і для цього йому потрібно чотири земні доби. Якщо поглянути ще далі, то ми можемо роздивитися два ще більших супутника, таких як Титанію та Оберон. Титанія обертається навколо Урана за вісім, майже дев'ять земних діб, а Оберон трохи більше, ніж за тринадцять. Якщо ж подивитися на супутники Нептуна, то для початку варто сказати, що їх називають на честь морських богів та німф у грецькій міфології. Наразі відкрито чотирнадцять супутників Нептуна. Тритон є найбільшим, і інші в порівнянні з ним просто якісь крихітні. Давайте трошки більше дізнаємося про Тритон та найбільш далекий супутник Нептуна Несо. Почнемо з Тритона. Коли відбувся його проліт у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і дійсно космічний апарат Voyager два пролетів достатньо близько до цього супутника, він виявив, що цей супутник також, як і Європа, як і Енцелад, має гейзери. Тож, можливо, цей супутник у глибині також має підповерхневий океан води, в якому теоретично може існувати або може колись зародитися життя.
Діаметр Тритона майже півтори тисячі кілометрів. За розміром цей супутник міг би бути карликовою планетою. І справді вважається, що колись Тритон був об'єктом поясу Койпера, а пізніше був захоплений гравітацією Нептуна. Ось подивіться, наскільки красивий цей супутник, і його поверхня дійсно постійно змінюється, оскільки на ній, як ми вже говорили, діють гейзери, кріовулкани. З кожним роком відстань до планети зменшується, і це через те, що Тритон обертається навколо Нептуна в іншому напрямку, ніж сам Нептун. Через це Тритон поступово втрачає енергію внаслідок дії припливних сил планети-гіганта і, зрештою, або зруйнується, або впаде на Нептун. Що ж до найбільш віддаленого супутника Нептуна, то це Несо. І цей супутник тримає рекорд взагалі найбільш далекого від своєї планети супутника у сонячній системі з усіх відомих. Один оберт навколо Нептуна цей супутник робить за приголомшливих майже двадцять сім років. Це можна порівняти з обертанням Сатурна навколо Сонця. А де ж на цій фотографії сам Нептун? Якщо роздивитися, то Несо можна бачити праворуч, Нептун же по центру. Насправді це не є фотографія, це лише уявлення художників про те, як може виглядати Несо. Зверніть увагу, наскільки темно в цій частині сонячної системи. Якби Земля розташовувалася десь недалеко від Нептуна, то вона була б дуже-дуже холодною, як і сам Нептун з Ураном. Температури поверхні цих планет і супутників, що обертаються навколо них, сягають нижче мінус двохсот градусів Цельсія. Сьогодні, на щастя, на Землі будують такі телескопи, які дозволяють зазирати в космос все далі й далі. Завдяки, наприклад, адаптивній оптиці телескопу Very Large Telescope ми можемо роздивлятися хмари Нептуна, а не просто вважати його розмитою крапочкою у небі.
Сучасна техніка покращується, і ми сподіваємося на наступні телескопи, тому що будуються інші ще більш потужні телескопи, які дозволять нам роздивлятися найбільш далекі об'єкти у сонячній системі і не тільки. І про це ми поговоримо з вами на наших наступних темах. Тож я щасливий бачити вас на наших подіях, вдячний за ваші коментарі, які ви пишете під нашими відео, вдячний за вподобайки, за поширення наших відео. І завжди щасливий бачити вас серед учасників та учасниць наших зустрічей, які ми проводимо разом з вами. Тож дякую всім і будемо раді спілкуванню у подальшому.